Подзвонив мені мій земляк, каже: "Володя, перед вкладанням плитки добре, каже, камін прокучегарь". Ми його армували, щоб він, каже, дав всі тріщинки, е, всі розширення, які там в нього є. Денис, подай хороше, хо- хорошенько дров. Так, щоб воно аж прям, ну, на всі гроші, як то кажуть. Тому ми вже завтра будемо облицьовувати. Я його хочу зараз цей. Давай, давай, не жалій. Хочу зараз його нормально прокоптити. Поармували все. І цей. Бо вже дим вибігає сюди. Все, давай на повну. О! Є?
Да?
Попік?
Да.
А ми йдемо пити чайок. Робоча обстановочка. Чайчик. Є до чаю булочка. Одним словом. О, сила!